Стадіон у сирійській Латакії – новий дім для тисяч переселенців. Більшість тутешніх мешканців приїхали з Алеппо, Ідліба та інших регіонів, підконтрольних сирійській опозиції. Із адміністрацією поселення та його мешканцями поспілкувався наш кореспондент. В цьому таборі на стадіоні Латакії живуть п'ять тисяч людей, половина з них – діти.
В этом лагере на стадионе Латакии живут пять тысяч человек, половина из них – дети.
За словами керівника адміністрації табору, кожен день сюди прибувають нові біженці з сусідніх провінцій, і кількість родин, що проживають тут, продовжує рости.
По словам руководителя администрации лагеря, каждый день сюда приходят новые беженцы из соседних провинций. Число живущих здесь семей продолжает расти.
Батько десятьох дітей Мохамед втік з родиною з Алеппо. Тепер сім'я проживає в одному з наметів тут на стадіоні. Одного дня чоловік сподівається повернутися додому. Він не пояснює, кого саме називає терористами, що позбавили його житла.
يجوا ياخذوا الواحد يا يذبحوه يا بصير معهم.
Терористи переслідують людину, змушують її приєднатися до загонів або смерть. Моєму сину сімнадцять років.
أنا عندي ولد عمره سبعة عشر سنة، من خوفي عليه جينا لهون، يعني بيوتنا أخذوها، أغراضنا أخذوها.
Через тривогу за нього ми приїхали сюди. Вони забрали наш дім, наші речі. Цього тижня сирійська армія за підтримки російських сил з повітря продовжила авіаудари по позиціях так званої «Ісламської держави» та територіях, підконтрольних повстанським формуванням. В межах організованої сирійським та російським урядами програми, у якій взяв участь наш кореспондент, журналістам показали також портове місто Тартус, де місцевою адміністрацією була організована демонстрація на підтримку російської та сирійської влади, їхньої спільної військової операції. У заході взяли участь значною мірою студенти та старші люди, чимало з них колись навчалися у Радянському Союзі і вільно говорять російською мовою.